Ми потрапили в кафе української кухні, яке називається "Odessa". І тут справжнє українське меню. Зараз скуштуємо. Це затишний ресторан в тихому місті з малюнками на стінах, що нагадують справжню Одесу. Тут подаються дійсно смачні українські страви. Скуштуємо. Нам принесли справжній український борщ і вареники. Ммм, смакота. В Німеччині в ресторанах такого не подають. Щоб знайти цей ресторан, треба вийти з Цвінгера з боку каналу, повернути праворуч, пройти метрів з тридцять, перейти дорогу, і ви побачите надпис "Ресторан Odessa".